Всім привіт! Я Марія Бабунич, я є представницею Львівської обласної малої академії наук. Хочу сьогодні поділитись з вами про проєкт, над яким я працювала разом зі своїм науковим керівником Наталією Валеріївною. Назва цього проєкту «Схильність до маніпулювання у дитячо-батьківських взаєминах підлітків з різним рівнем тривожності та самооцінки». Головною місією для мене було розробити дієві рекомендації для батьків, щоб допомагати їм попереджати поведінку маніпулятивну у підлітків, а також ознайомити батьків та підлітків з, тако, з небезпеками такої поведінки. Найбільше під час реалізації проєкту мені сподобалось створювати анкету для респондентів, також здійснювати математично-статистичну обробку та створювати поради, які дійсно можуть допомогти боротися з такою поведінкою. На мою думку, проєктів, пов'язаних з цією темою, має бути набагато більше, адже під час війни і конкретно в підлітковому віці маніпулятивна поведінка мало вивчалася, зокрема у зв'язку з іншими характеристиками особистості. Але потрібно це виправляти, адже збільшення таких поведінкових тенденцій може в подальшому стати причиною появи менш відповідальних та свідомих громадян. Дякую за увагу. Сподіваюсь, змогла донести до вас свої цінності і вам було цікаво.